Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 504-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Протягом минулої доби російські окупанти атакували Україну ударними безпілотниками типу «Шахед». Усього було задіяно 28 дронів «Камікадзе». В результаті успішної бойової роботи наша ППО знищила 26 ударних БПЛА. Також нашими захисниками було знищено 5 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Протягом минулої доби ворог завдав 65 авіаційних ударів та здійснив 71 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, окрім зруйнованої інфраструктури, постраждали мирні люди.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.